Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом,
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
Я в шоці. Дімасік, ти впевнений, що це саме той готель? Тато, у нас все добре, Дімасік купив чудовий готель.
Вітаємо вас у нашому біч-готелі.
Це мій готель. Я його нещодавно купив.
Ну що, Дімасік, зробив бізнес.
Яночка, спокійно, спокійно, я зараз все розрулю.
Я в шоці. Дімон, ти купив готель у якогось афериста, який продав його одразу двом лохам.
Я перепрошую.
Вибачте, трьом лохам або чотирьом. Невідомо, скільки сюди ще приїде на новосілля.
Діано, тобі не можна нервувати. Я вже дзвоню цьому продавцеві, зараз зроблю йому розвал схождення.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Схоже, нас розвели, як пиво на вокзалі.
Так а може він просто змінив номер?
Ага. І країну теж. У нього ж тепер грошей аж за два будинки.
Я так розумію, ситуація виходить непроста. Тому в мене є пропозиція. Бачу, у вас тут команда весела, та й поповнення чекаєте. Коротше, це ваш готель без всяких судових справ.
Красава! <laughs> Да я тебе обійму.
Тільки гроші поверніть.
Які гроші?
Ті, які я витратив на купівлю готелю.
Та йди ти вихлопну. Я перший купив цей готель.
Дімасік, тихо, тобі зараз не можна нервувати.
Та-та, і ми перші сюди приїхали.
Отже, у вас є час прийняти рішення до ранку. Я спати.
Чекайте, а ви в який номер зібралися?
Це ж і мій готель теж. Угу.
Ну ось. З документами все в порядку. Печатка, голограма.
О, у нас в лікарні випадок був. На одну койку поклали двох хворих. У одного жар, а в другого зноб. Тому приємно було всім.
Руслан, от до чого тут випадок з лікарні?
Ну як? У нас в готелі набагато більше місця, ніж на койці. Поживемо разом з цим чоловіком.
Руслан, в тебе що, карбюратор потік? Я купив цей готель для того, щоб ми заробляли гроші, а не пускали кого завгодно за просто так.
Треба придумати, як випхати його звідси.
Треба викликати поліцію.
Ага, а далі що? От вони спитають, а на які гроші ми купили готель? А ми що? Взяли золото у діда. З зубних коронок повиколупували. Не смішно. А раптом залівалич це золото вкрав. Все, сядемо в одну камеру.
Тоді я подзвоню татові. У нього багато зв'язків, він допоможе.
Діаночка, на краще перекуси. Не треба дзвонити тату. Я чув, як твій тато вирішив розлучити нас, якщо в мене не піде бізнес. Так що будемо вирішувати проблему самостійно.
Угу. Так, Річі, йди погуляй.
Руслан, от що ти робиш?
Так кров швидше до мозку приливає, щоб думалось краще.
Ну і як? Які думки приходять?
Лише одна, що цей спосіб не працює.
А давайте Руслан йому ногу зламає. Він же лікар. Зробить, щоб було страшно, але не боляче.
І тоді у нас точно буде новий готель із залізними гратами на вікнах.
Точняк. Як я зразу про це не подумав. Поки він спить, треба зайти в номер, забрати документи і знищити їх. Тоді власниками готелю залишимося тільки ми. Хто красунчик? Дімон красунчик.
Гарна ідея. Дай п'ятюню, друже.
Що ви сюди прийшли? Я сказав, я все зроблю сам.
Я не залишу свого друга одного.
А в мене телефон не оновлюється, мені нудно.
Дімасік, я повинна бути поруч, раптом він проснеться і кинеться на тебе.
Та я зараз на вас тут кинусь. Ідіть, не заважайте.
Дімасік, не кричи на мене.
Та я ж не кричав. Я пошепки.
А я чую інтонацію.
Діана!
Ви що тут робите?
А, так ми цей сніданок принесли у ліжко.
З чого така щедрість?
Ну, ми ж не з того почали. Ми навіть не познайомилися. А між іншим, між нами дуже багато спільного.
Наприклад, готель.
Це тимчасово. Якщо ви не хочете дати гроші, то мені доведеться звернутися до знайомого прокурора. Він допоможе вирішити так, щоб тільки я був власником цього готелю. Вийдіть з мого номеру.
Ні, ну не буде ж він там вічність сидіти. Він в туалет захоче.
У нього туалет в номері.
У нас в лікарні випадок був. Один хворий теж не хотів виписуватися з палати. І ми до нього підселили хворого з газами. Так він через півгодини виписався зі сльозами на очах. <laughs>
Руслан, ти розумієш, що всі твої випадки – це негатив, а мислити треба позитивно. Так що, якщо хочеш згадати якийсь випадок з життя, то згадуй дитинство.
Та давайте вже думати. Якщо цей співвласник не хоче виходити з номеру, то нам потрібно якось виманити його звідти, щоб в цей час вкрасти документи. Тільки от як?
О, а давайте підкинемо йому під двері пакет з протухлими креветками. Він і 5 хвилин в своїй кімнаті не витримає.
Взагалі-то вони ще мені потрібні. Цей запах мене якось заспокоює.
А мене заспокоює запах ватки, змоченої спиртом.
Придумав. Ми напоїмо цього жука, і поки він буде у відключці, заберемо документи.
Гарна ідея. Дай 5.
Так, дівчата, давайте швиденько щось приготуйте на стіл та кличемо його на сніданок.
Ага.
Проходьте. Ось наш стіл переговорів.
Ми вирішили погодитись на вашу пропозицію. Але треба домовитись по сумі.
Ну, давайте домовлятися.
Давайте зараз підмажемо колеса і поїдемо.
Взагалі-то я не п'ю.
Це як?
Та ви що? У нас навіть вагітна заливає.
Якщо вам забороняє ваша жінка, то ми ж її не скажемо.
Мій шлунок забороняє разом із підшлунковою.
Що, як вип'єте, то наче ножем ріже?
Так, а ви звідки знаєте? Теж було?
Ні, я просто лікар. Так у вашому випадку вам допоможе вісцеральний масаж живота. Можу пром'яти вам ваші органи, як в маршрутці в час пік. <laughs>
Ну, раз лікар. Давайте.
Дуже гарний спеціаліст.
Так, є застій в шлунково-кишковому тракті.
Коли твій хлопець лікар, завжди можна почути щось розумне.
Я в дитинстві на спір з'їв відерце зелених яблук. Так у мене шлунок потім так болів, що я додому не добіг. Під'їзд навіть санстанція обробляла. <laughs>
Це треба стерти. І з моєї пам'яті теж.
Чуєте, дівчата? Посидьте на шухері, поки цей тип під Русланом, а я швиденько метнусь в кімнату та візьму документи.
Я з тобою.
Я теж. Подивитися, як один чоловік мацає живіт іншого, це не моє.
Так, Діана, досить.
А ну тут болить? Ні.
Я трошки.
Трошки? Ану, ану, ану.
Зараз, зараз. Хвилиночку, і цей замок підкориться.
Дімасік, у нас на ресепшені є ключі від всіх номерів. Ключем буде простіше.
Простіше. Але ж не треба і навички втрачати. Чоловік повинен вміти відкривати не тільки пиво. Твою магнітолу. Де його речі?
Може, його обікрали до нас?
Це точно та кімната?
Ходімо, перевіримо інші.
До речі, у сусідньому номері так тхнули якимись дохлими креветками. Все-таки у власника є свої плюси. Взяв ключі і переселився в будь-який номер.
Що? Каміння пішло?
Здається, мені треба в туалет.
Значить, засор прочистив. Все ж таки лікар трошки сантехнік.
Що ви тут робите?
Ми? Так у нас планове прибирання номерів.
Якщо ви хочете красти мої документи на готель, то можете не шукати. Я всі свої документи завжди ношу із собою.
А навіщо нам ваші документи? У нас і свої є.
А от туалетного паперу немає. Дайте, будь ласка.
<laughs> Так а ви ж завжди з собою носите документи. От тими паперами і скористайтеся. Ну, добре, добре. Зараз принесемо.
Це якщо він постійно носить документи з собою, то з номера нам їх не викрасти.
Треба зробити так, щоб він зняв свою сумочку та відійшов від неї подалі. Бажано з заплющеними очима.
А давайте скажемо, що у нього в сумочці бомба.
До речі, в мене в дитинстві випадок був. Ми робили водяні бомби з презервативів і кидали їх з криші. <laughs>
Слухайте, а це ідея.
Дійсно, Дімасік, саме час впасти в дитинство.
Я про море. Ми його запросимо на пляж, підемо купатися, він зніме сумочку, і поки він буде там бультихатися, ми смикнемо документи.
А без них він не власник.
Гарна ідея. Друже, дай п'ять.
З полегшенням вас.
Легше стане, коли ми вирішимо питання по готелю.
Та вирішимо, але спочатку ми пропонуємо сходити на море. Покупаємося, морська вода корисна для здоров'я. Так, Руслан?
Так, так. Можна навіть хлебанути трошечки. <laughs> Це буде тільки корисно для шлунку. Я це вам як ваш особистий лікар кажу.
<laughs> Ходімо, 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 ходімо.
Ну що? Хто перший до того берегу?
Ви як хочете, а я позагораю. До того ж я плавки не взяв.
Можу дати свої. До речі, у мене в дитинстві були одні плавки на всю сім'ю. <laughs>
Виходить, хто перший встав, того й плавки.
Ага.
Ви купайтеся, а я залишусь тут під сонечком. І треба вирішити питання по готелю. Нагадую, якщо у вас грошей немає, то питання будемо вирішувати через суд.
Слухайте, давайте без судових справ. Бо це ж затягнеться надовго. А на час розслідування готель закриють, прибутку не буде, а в мене вагітна жінка, а в неї тато вагітний на всю голову. Коротше, гроші в нас є. Не хвилюйтеся.
Дімон, відійдемо на хвилиночку. Дімон, у мене є план. Зараз він зніме сумку, ми його за руки, за ноги і кинемо в воду.
Руслан, ти що, зовсім тютю?
Що? Мене так в дитинстві плавати вчили.
Ага. І ти так навчився і плавати, і матюкатися. Добре. Іншого варіанту розлучити його з документами все одно немає. Пішли. Вибачте, але лікування без водних процедур – то не лікування.
Що ви робите? Я не хочу! Ні!
Діан, ходімо в готель, мабуть, ми наступні.
Ян, не тупи, це наш шанс тягнути документи.
Ні!
Дімон, дай п'ять. <laughs>
Рятуйте! У мене судорога! Я плавати не.
Твою магнітолу, він реально плавати не вміє.
Діан, дивись, він, здається, точно тоне. Бомбезно! <laughs> Це точно треба зняти.
Я в шоці.
Тяни, Руслан. Все, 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 все.
Блін, Руслан, чого ти його так швидко врятував? Я не встигла це зняти. А можеш його ще раз закинути у воду?
Ян, не заважай!
Яна, поки Руслан його відкачує, тягни його документи.
Вже взяла. Уявляєш, це звичайний аферист. Дивись, скільки в нього підробних паспортів.
Твою магнітолу! Та в нього паспортів більше, ніж у Гордона квартир. І головне, бачиш, фотографії однакові, а прізвища різні. Підозрілий тип.
І документи на готель у нього теж підробка. Коли у мене була нотаріальна контора, я мала справу з документами. Отут має бути голограма.
Точно. А на моїх документах голограма є.
Так що, викликаємо поліцію?
Ні. В мене є інша ідея. Ми зробимо вигляд, що нічого не знаємо. Ой, вибачте за цей прикол. Ми просто не знали, що ви не вмієте плавати.
Мене в дитинстві теж ледь не втопили, коли хрестили. <laughs>
Коротше, я пропоную без всякого суда і слідства повернутися в готель, віддамо вам гроші та закриємо питання.
Так би і одразу.
І сторож саду стріляє сіллю прямо в мене. <laughs> Потім можна було огірок об сідницю солити.
Русланчик, вибач мені, будь ласка. Я думала, що ти будеш розповідати щось більш позитивне, а в тебе, виявляється, таке, таке жахливе дитинство було.
Та ні, ти що, Ян? Навпаки, це були найяскравіші моменти мого життя. Ха.
А, ну тоді давай дивні історії з лікарні, а про дитинство ніхто знати не повинен.
Ось, тримайте свою частку за готель.
Фу, що це таке?
Сподіваюся, справу вирішено. Забирайте своє і залишайте наш готель.
Так, я вас попереджав. Я телефоную знайомому прокурору, а ви готуєтесь до виселення.
А ми викликаємо поліцію, і ви готуєтесь до новосілля в тюрму.
Ми уважно подивились на ваші документи на готель. І виявилося, що це звичайна підробка, а ви наглий аферист, який хотів забрати гроші у порядної молоді, серед якої навіть вагітна. Яна, А тобі потрібен прикольний контент?
Блогеру завжди потрібен прикольний контент.
Тоді вмикай камеру. <laughs>
Всім привіт! Зараз ми будемо дивитися, як за 30 хвилин чоловік з'їсть протухлі креветки.
Ні.
Так. Або зламана нога. Обирай.
Смачного! А зараз ще додамо підробних документів. І буде взагалі смакота.
Давай, давай, давай.
Тікай, тікай, поки поліцію не викликали.
Бомбезно!
Друзі, поздравляю. Готель врятовано. <laughs> Є привід влаштувати переможну вечірку.
О, друже, дай п'ять. <laughs>